Але, на мою думку, було би непогано, якби хтось провів такі, ну, скажімо, дослідження, як би було, коли пилок висушений, а потім його пастеризувати. Цього я просто не знаю, але хотілося б знати. Досвід сушіння пилку є, він нескладний порівняно з іншими, скажімо, продуктами. Зараз я вам розкажу, в чому ще є нюанси, бо він, можна сказати так, гранульований, гранули, там є доступ повітря, і швидко проходить процес сушіння, досить швидко. Ну, залежить від початкових умов. Якщо він дуже вологий, то там потрібно сутки, можливо, і двоє сушити, бо при низькій температурі йде процес сушіння. А якщо він, ну, в хорошу, гарну погоду зібраний, тоді швидше. Але ще є нюанс. Пилок гігроскопічний. Він з повітря набирає багато вологи і дуже швидко. Тому виходить, що не потрібно допускати перерву в процесі сушіння. Ну, чому я от розказую, що ви всі якби мали загальне уявлення у процесі сушіння, тоді можна не допускати помилок. Ну, скажімо, от сушимо пилок, раз, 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 залишили на ніч. Випала роса, ну і не тільки починай спочатку, але вже і втрачена якість. І вже її пастеризувати не знаю як, ну, скажімо. Ще є нюанси, які хочу поділитися з вами. Чому в сушилках у нас з'явилося дві швидкості вентиляторів? Ну, казалось би, ну, яка різниця? От, ну, сушиться потік, все добре, нема проблем. Ну, до якоїсь там межі дійшли. Правда, коли сушимо яблука, це один випадок. Коли сушимо сливки, це довше набагато, грушки ще довше, бо хочеться їх цілі, ну і так далі. Різані не такі, ну, дуже багато нюансів. А скажімо, як сушиш м'ясо, то в нього з'являється кірка. Тоді йде процес сушіння інший. Хтось хоче в'ялене, ну і от таких от дуже багато нюансів. Саме складним для мене виявилося сушіння грибів. Казалось би, скільки я там їх навіть вдома в печі сушив в дитинстві, нема проблем.
Тільки одного нюансу просто не знав. Беру гриби, сушу, вони всі стають темними. Ну, деякі чуть ли чорними, <laughs> деякі темними, а всі хочуть біленькі. В чому ж проблема? Ну, все ставимо, сушимо. Оказується, в грибів дуже ніжне, ну, скажімо, тіло, назвемо його так, консистенція самих грибів. І вона при більш високій температурі, вже вище там 45, там десь 50 градусів, встигає зваритися. Цей процес відбувається, ну це умовно сказати, що зваритися, але цей процес відбувається так, що на поверхні гриба дуже виділяється багато вологи. І ця волога не встигає випаруватися, ну, не встигає його повітря забрати. Тоді попробував режим, скажімо, там 35-40, ну максимум 45 градусів, і при високій швидкості вентиляції гриби виходять прекрасно. Як розрізав, і так і та сторона біленька залишається, і вже сушиться ну, нормально, вже є промислова якість. Ну, перший, значить, ну, разів три я зварив гриби, потім навчився сушити і далі вже рекомендую, і з'явилось у нас регулювання вентиляції сушильних шаф. Ось так ми і відрізняємось від інших. Ще в кожній там сушильній, по крайній мірі в наших сушильних шафах, забор повітря йде ззаді. Там є жалюзі, які більше-менше відкривають забор повітря, і двері, в яких там, скажімо, є отвори, куди виходить вологе повітря. Теж необхідно знати ще деякі нюанси. Перше, якщо ми сушимо в холодну погоду, то на стінках зразу може виникати конденсат. Цей конденсат або стікає, або його потрібно сушильну шафу спочатку прогріти, щоб на стінках не виділявся конденсат. Правда, буде інший нюанс, коли починає сохнути продукція, вона зразу знижує температуру повітря в сушильній камері. І тоді все рівно може випасти конденсат. Але якщо знати процес сушіння, цього можна легко, ну, скажімо, обійти.
Значить, нагрівши і правильно вибравши правильну вентиляцію, далі конденсату не буде виділятися. Значить, ну, ще які були такі випадки, бо в нас промислові шафи і часто дзвонять, ну, не так, часто купують люди, які ніколи не сушили, ніколи не були ні технологами, ні прочитати толком не можуть. Зараз з'явилося скрізь в інтернеті, ну, багато хто розказує, тільки розказують так, що забувають якісь або основні нюанси, або основні принципи фізики і так далі. Ну, то, що я приблизно вам ось розказував. І починають сушити, і виникає дуже багато питань. Виходить, що я маю стати технологом, щоб розказати, що це не сушильна шафа винна, що ви неправильно сушите. Навіть не те, що неправильно, просто не вмієте, не розумієте всіх фізичних процесів. От був такий випадок. У нас є сушильна шафа, возик заїжджає туди, і сушильна шафа, яка аналізує вміст вологи в повітрі. І по вмісту вологи в повітрі включаються витяжні вентилятори і нагнітаючі, щоб поміняти повітря. І дуже просто, там декілька етапів, 7 етапів, можна налаштувати, яка має бути температура в кожному етапі. Ну, допустим, перший етап там 70 градусів, вологість 50%, другий етап 65 градусів, вологість вже 40%. А потім можна, ну, буває, як макарони, знизити температуру, щоб вони не потріскались, а вологість підняти, ну, щоб сушити в вологому середовищі. Ну, є і така необхідність інколи. Але в даному випадку людина телефонує, що ой, я загрузила і в нас тече все так далі. Я загрузила, я говорю, що ви загрузили? Загрузили легені, курячі легені. Ну, це для тварин сушать таку продукцію. Я говорю, я ніколи сушені легені не сушив. Як же ви загрузили? Скільки ви загрузили? Ну, на возик можна загрузити максимум 100 кг. Я загрузив 120 кг. І в мене все тече, і я витираю, а воно все тече. Виясняю, як же ж ви загрузили? А я Їх заморожені. <laughs> Прямо брикети на лотки. І зрозуміло, що воно не сохне, воно спочатку розморожується. Ну і от тече. Потім все висохло так, як треба, ну тільки довго. От так от. Бо є ще процес сушіння, який називається сублімація, який прямо з замороженого стану переходить випарована волога, ну, в повітря. То там є процес підігріву самої продукції, але він, скажімо так, лагідний, щоб не перетворити його в воду, а тільки підігріти для того, щоб хватило енергії, щоб піднялась пар, піднявся і повітря його забрало. От приблизно такий в мене досвід з сушінням. От. А ще розкажу, що ми далі з сушилками нашими робимо. Тепер ми деякі побутові сушилки робимо термоізольовані стінки. Це економить електроенергію, це, скажімо так, для тих людей, які не вміють сушити, це зменшує трохи проблем, не потрібно дивитись, коли буде як конденсат і так далі, бо стінки тепліші. Але є нюанси, все рівно необхідно регулювати потоки повітря. От. Коли люди вже зрозуміють навіть інтуїтивно, як вони, далі процес відбувається так. Ось така-то температура, ось стільки-то годин, розподілили, натиснули клавішу і все. І забули на 10, 12, 15 годин, через 15 годин прийшли, все, вигрузили. І більше проблем нема. У мене все поки що.
Да, питання в кого може саме по сушінню, тому що це саме виробник і знає всі нюанси по сушінню. Когось може запитання, то
Ну,
Я хочу підказати вам трошки на це запитання, що ви казали, може хто пробував щось таке робити.
запитання.
кажи, я не погано чую. Можете говорити?
Давайте я мікрофон.
Анатолій, я хочу підказати, що ви казали, що може хтось пробував щось інше робити з сушильниками, то
Що робити?
ну, програму міняти, технологію саму.
Да.
Діло в тому, що я не буду казати про окорочка там всякі, я скажу тільки про пильцу.
Да.
70 градусів пильця погибає, це виходить з неї бетон. Саме краще сушить, ну це моя думка, я так роблю і мене задовільняє. Люди хай роблять як хочуть.
12 часов ставиш 45 градусів і 12 часов ставиш 55 градусів. Вона виходить дуже високого качества, вона не порошкова, така гранульована, ну прекрасно. А потім після цього не вбиваються в ній моль, личинки молі остаються. Після цього я її витягую і ставлю у морозильну камеру No Frost, де сухий воздух. Вона постояла 2 часа, я її витягнув у банки, запечатав, стоїть ідеально рік, нічого не заводиться, люди приїжджають, беруть, довольні по самі вуха.
От дивіться,
Візьміть на озброєння собі.
зараз я розкажу свою думку, що я сказав. Ви, перше, що я зрозумів, що ви почти зробили пастеризацію, то, що я хотів сказати, але 55 градусів. Цього якби замало. Я не знаю, чи збереглися властивості, бо це треба робити складні аналізи, щоб вияснити, чи там амінокислоти, чи вони в реакцію між собою не вступили, чи вони не розклалися, чи з них вода не втворилася. Там неймовірна кількість цього.
Ну, це багато можна казати чи, але на опиті показується, що воно хороше.
Але в чому, да, дивіться, але в чому є от нюанс, то, що я, от зараз я вам розкажу на прикладі пекарського порошку. Якщо взяти пекарський порошок, можливо, ви знаєте, він складається з лимонної кислоти в кристалах і соди в кристалах. Ці кристали між собою взаємодіють дуже сильно, але при тому, коли є волога, каталізатором виступає вода. Якщо в пильці немає на цей момент вологи, ну, по крайній мірі, я так думаю, то там реакція між цими кислотами, амінокислотами може не відбуватися. Так. Правда, може відбуватися якась інша. Я не знаю, що чи при температурі вона розкладається, чи ще щось. Тому стверджувати, що якийсь варіант сушіння пилку хороший, якийсь ні, не знаю. Є тільки один для мене варіант, його необхідно якнайшвидше висушити. Так. Якнайшвидше. Тобто, якщо ви сьогодні його зібрали, ви маєте до ранку висушити.
Ну так це понятно.
Якщо ви цього не зробили,
Сьогодні вечором зібрав і поставив сушилку.
чекайте, дивіться, тепер пилок він гігроскопічний завжди. Йому потрібно герметично запечатати, щоб більше вологи, ніж було в тому об'ємі, де ви запечатали, щоб більше ні звідки не взялося. Якщо тільки є доступ десь сквозняк чи ще щось сифонить волога, все, буде портитись. Це однозначно, бо є доступ кисню, є доступ вологи.
Тут такий аспект. Да, по якостях, по смакових може бути хороше. Я навіть не спорю з тим, але, скажімо, яка його якість біологічна, я не знаю. Це якби був біолог такий, от ми з вами зібрались, давайте пилок раз, а біолог тут сидять, тут, ну, напевно, ряд. Раз, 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 і от у вас краще, у вас гірше.
Ну, бачите, люди сушать хто як може. Я сказав простий для людини підходящий метод.
Да.
А біологи, ті поглиблена перевірка, то хай дивляться там. Але коли люди купують, остаються довольні і оставляють телефон, щоб приїхати забрати. І це вже не один рік.
Ну так, да, я вас розумію. Дивіться, я ще займаюся, ну, скажімо, у нас є кремувалки, і я в кремувалці в нашій придумав, як кремувати мед. Ну, придумав не я сам принцип кремування, а як в нашій кремувалці. І його зробив дуже якісний, і зараз, ну, ті, хто в нас придбав цю продукцію, кремують по моїй технології. Але що я вам повинен сказати? В літературі пишуть, що мед втрачає свої, там декристалізується при температурі там, 43 градуси і так далі. Ну, починаю читати, дивлюсь, сам пробую, неправда. Не може так бути. Потім читаю, знаходжу наукову літературу, яка з іменами, зі всім і так далі. І кажеться, що є кристали меду, які декристалізуються при температурі 71 градус. От, а як ви не декристалізуєте мед, ви крем-мед не отримаєте якісний, бо у вас буде пісок, ну, попадатися на язикові. Так що я просто розказав вам принцип сушіння, який я знаю, а ви додавите своє, щоб, скажімо, було максимально якісно.
Можна
Давайте останнє питання, бо у нас регламент, будь ласка.
Дивіться, чи ви задумувалися ваша фірма над тим, щоб робити вакуумно сушити в холоді, отак як ліки сушать, чи такі апарати? Це набагато якісніше, і чим вища температура сушення, тим більше органічних речовин псується. А коли ліки от сушать, висушують, то вони вакуумно в холоді сушать. Це набагато якісніше і набагато краще. Чи ви думали над направленням?
Чекайте, да, дивіться, про вакуумне сушіння я теж знаю. Справа в тому, що при пониженому тискові температура кипіння води зменшується дуже різко. Ну, як різко? Скажімо, якщо в горах на висоті вже там 2 кілометри, то температура кипіння води буде 90 градусів. А якщо тиск зменшити до 0,1 атмосферу, ну такий, як викачували колись в електровакуумних лампах, то там буде температура кипіння вологи 10 градусів.
От, тепер виникає питання, знову ж до біологів. А при кипіння води в цьому продукті, який має сушитись, допустимо? Бо кипіння води – це виділення пари по всьому об'єму. А що та пара має робити в цій структурі, ну, з тими кристалами амінокислот і так далі? Ну, я не знаю, це треба було б ще біолога тут. І біолог би розказував, було б прекрасно. Я кажу одне, а біолог говорить друге. І ми б дійшли до чогось. Ну, наступного разу, напевно, біолог потрібен.
Ну, напевно, так. Да.
Я все зараз.
Лабораторію зробимо, будемо досліджувати.
О.